Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. В мене ранок розпочався не з кави, а з праці. Я собі вже запланувала меню на день. І так як капуста квашена у нас закінчилася, я вирішила, що треба зробити якийсь інший салатик. Звичайно, це бурячок. По запасах в нас виявилося, що реально картоплі не вистачило, тому будемо садити трішки більше. Але Сашині батьки нам дали два мішечка. Картоплі у них є ще достатньо. І буряк також в нас закінчується. Моркву ми купуємо, тому що в нас вона не вродила, на жаль. А два мішка цибулі за зиму розійшлися дуже швидко, хоча я не так часто додаю її у якісь страви, там у супчик, зажарку. Я ніколи б не могла подумати, що люди реально можуть їсти так багато цибулі, тому що я так раділа, що зібрала два мішка, вона така класна, велика. Як показує практика, треба робити упор саме на такі продукти, які ви вживаєте найчастіше. Це картопля, морква, буряк, цибуля. Тому їх необхідно вирощувати у великій кількості. Я спостерігаю за моїми колегами, блогерами на Ютубі, і вже багато хто садить розсаду. Звичайно, що я теж колись цим займалася, проте мене це вже більше не цікавить. Ніякої розсади я не хочу бавитися з цим садінням, вирощуванням, потім пересаджуванням. Мене таке вже більше не цікавить, але я рада за тих людей, в яких дійсно виходить виростити класні овочі в домашніх умовах. Я просто вами захоплююся, ви великі молодці. І потім робити класні закрутки. Я точно не до закруток, як я вже говорила. Хочу поділитися з вами відгуком на ось цей чудо-апарат, електром'ясорубку, яку Сашко взяв у своєї мами зробити фарш. Дуже вона мені сподобалася, тому що буквально за 2 хвилинки зробила повну фаршу. Ви можете помітити на відео, як легко Сашко з нею порається, поки я смажила млинці, та готувала суп. Я вирішила, що давно вже, власне, ми не куштували котлет, тому бігом запрягла чоловіка до роботи і сама також в процесі приготування. Забігаю наперед, котлети з домашнього м'яса, звичайно, виходять просто неперевершені, дуже смачні. А ця чудо-машина дуже сильно допомогла нам. Як я згадаю, звичайно, ось цю м'ясорубку ручну, як бабуся мене постійно муштрувала допомагати їй робити фарш, і як я не любила цю справу, то в мене по тілу проходять мурашки. Добре, що зараз хоча б є якийсь прогрес у всіх цих електроприладах. Я хотіла би собі на майбутнє, звичайно, ще для замішування тіста прилад. Загалом Саша побув на кухні від сили 2 хвилини. Одну, щоб зробити весь цей фарш, а іншу, щоб помити м'ясорубку. А я вже готувала, так як Сашку необхідно було йти на роботу, то вирішила зробити млинці. Цього разу вийшли вони дуже тонкі, робила на домашньому молоці, завжди роблю з одною склянкою молока та двома чи трьома склянками води, вже поступово додаю. І в мене виходять досить смачні млинці, які в нас полюбляє кожен, особливо Остап. Він просто обожнює ці млинці. Я ще вирішила приготувати пюре картопляне, як же ж без нього, суп з пельменями, наш улюблений, а особливо також малюка, і кекси. Ось таке в нас виходить меню. Забула розповісти найголовніше, нарешті у мене є вода, я цьому неабияк рада, я не показувала сам процес, проте за день в мене було десь 4 прання, машинка не відпочивала, але враховуючи те, скільки часу не було води, то накопилося чимало брудної білизни, брудного одягу, і все це необхідно було кудись розвішати, тому ми поставили нашу сушку металеву також, і я вже розвішувала поступово речі і на неї. Котлети я роблю за рецептом, як завжди, бабусиним, який я викладала на своєму каналі. І хочу з вами поговорити про те, що нещодавно, 24 лютого, був день молитви за Україну. Всі молилися за мир, за настання якнайшвидшого перемир'я між країнами, щоб президент зміг домовитися і, звичайно, що всі покладають надію на американського президента.
який обіцяв завершити війну за один день, але, я так розумію, це буде тягнутися так само, як захоплення Києва за 3 дні. Ну ви ж розумієте, що всі ці політики, вони дають пусті обіцянки, просто щоб зробити шоу. Ми також влаштували збір для батька Сашка. Дуже багато людей відгукнулося, але я розумію і реально оцінюю обставини, що зборів зараз тисячі, сотні, і, звичайно, що в людей дуже складно із коштами, із грошима. Навіть немає в деяких людей коштів на виживання, не те, щоб вже комусь донатити, але незважаючи на це, люди просто дають останні кошти і дійсно прагнуть допомогти своїм близьким, своїм знайомим, своїм землякам. Це не може не радувати те, як українці дійсно дбають один про одного, думають один за одного. Звичайно, що нас всіх зараз об'єднує тільки одне бажання – бажання перемоги. І я щиро вірю, що вона обов'язково настане, або ж хоча б я сподіваюся на перемир'я, яке є більш вірогідним. Ну що ж, відходимо від політичних тем. Це улюблена тематика, і коли я була дитиною, я щиро не розуміла, чому ж дорослі так затято обговорюють політику, яка є не дуже цікавою, хоча зараз все змінилося. Звичайно, хочеться участвувати і дійсно, щоб в країні все було гаразд, тому що життя кожного так чи інакше, хто проживає в Україні, залежить від політиків, залежить від того, який буде розклад надалі. Ось така кількість котлеток в мене вийшла, і вже необхідно накривати на стіл, тому що і Остап, і Сашко дуже голодні, і вони очікують на свою чергу. Але, звичайно, що перед тим мені необхідно зняти, що ж саме я тут наготувала. Отже, що ж я встигла приготувати за 1 годину, трішки більше цього разу витратила часу, тому що заздалегідь почистила всі овочі. В мене супчик з пельменями, тут картопелька, морква, цибулька і зеленушку я ще туди кинула. У нас такий супчик дуже люблять і він швидко розходиться. Далі зварила пюрешку також. Звичайно, додала масло, молоко, все як ми любимо. Таку величезну гору млинців. Приготувала, вони дуже тоненькі.
Ось. І котлетки у мене ще є в запасі чоловікові на роботу. Просто гляньте, які вони апетитні. Рецепт, як я готую котлети, я вже викладала на свій профіль. Отже, чоловік з'їздив в магазин, так як в нас закінчилася кава, цього разу вирішив придбати ось таку лавацу. Будемо куштувати, яка вона. 250 грам. Сметана, як завжди, 900 грам. Так, згущене молоко 400 грам. Далі горішки ось такі, ванільний цукор. Завжди потрібен перець чорний мелений. Зараз будемо дивитися, яку ж книжку я собі замовила. Я вже все прибрала, позамітала, поскладала лахи, бо ми зазвичай весь одяг кладемо на Остапове ліжечко, і він тут чекає свого часу, коли я поскладаю. Тому що зараз почала лінитися це все робити, складати одразу. Прибрала, позамітала, малюк бавиться. Ось, хочу вивести його на двір, він вже наробив збитків з самого ранку. Зараз хочу показати вам, яку ж книжку я замовила. Тільки не сваріться, тому що я не змогла знайти на українській мові саме цю книгу в перекладі на українську мову. Чомусь вона продавалась на російській. Ось.
Про розведення кізоньок. Так як в нас скоро в квітні будуть кізоньки народжувати, то це неабияк актуально. Я вирішила почитати. Саша сміявся з мене, казав, нащо тобі ця книжка, якщо все можна знайти в інтернеті. Але я звикла читати, звикла тримати книгу в руках. Ось. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Розведення кіз в домашніх умовах, класифікація породи кіз. Ну, в нас звичайні кози. Ось. Різноманітні породи. Тут розповідається, як правильно обирати. Це все нас не цікавить. Нас цікавить фізіологічні особливості, як проходить случка, ну ми вже це пережили, роди, як нам підготовлювати кізоньок до безпосередньо цього процесу, як прийняти роди. Нас цікавить подальший роздій, як годувати козеняток, ось, про режим, як роздоювати кіз, щоб не було маститу, різноманітні хвороби домашніх кіз, різноманітні паразити, як це уникнути, стрижка, гігієна. Все це необхідно мені прочитати, тому що хочеться якось відповідально ставитися до своїх тварин. Тим більше ми вирішили, що будемо залишати, якщо Бог дасть, все буде добре, народяться здорові козенятка, козеняток, дівчаток будемо залишати всіх, які є на господарство. О, я про таку конструкцію мрію, до речі, щоб кізонька зайшла і було легше її доїти. Мені така конструкція потрібна. Тут все розповідається, як доїти. Ну, доїти я вмію, в принципі, але доїння кулаком. Але ніщо не заважає бути обізнаним у цій сфері. Ось. Ось така книжечка. Коштувала вона 120 гривень, по-моєму. Десь так, десь так. Я спілкувалася з чатом GPT. Я думаю, всі знають про те, що зараз різноманітні новітні технології, і у нас була розмова на тему, кого ж вигідніше тримати, козочок чи корів. На що чат GPT мені відповів, що одна корова – це рівноцінно 4-5 козам.
Тому ось такі от справи. Ми ще не знаємо, скільки нам будуть давати молока наші козочки, так як вони перший раз будуть народжувати, то, звичайно, набагато менше. Але, як нам сказала власниця кіз, що з наступними разами, чим більше вони будуть народжувати, тим більше вони будуть давати молока. Відповідно, ось, ще мені необхідно придбати якийсь посібник, чи курси, чи вивчити якусь інформацію про те, як варити сир, яку продукцію можна виготовляти з козячого молока. Все це мене дуже цікавить і необхідно вчитися. Але будь-яка література, вона дуже дорога. Я дивилася книжку також про розводження кіз, про розводження корів. Вона коштувала цей посібник десь 600 гривень. Звичайно, що це велика сума. Але, я думаю, поступово навчимося, нічого немає складного в роботі і немає нічого складного для тих людей, які прагнуть вчитися. Ну, це в мене таке бачення. А що буде далі, то побачимо. Ну, як показує час, наш відгук за розведення кіз до цього моменту, їм в квітні, в березні їм вже буде рік. Ось. І розводити їх легко нам було, тому що ростити їх було легко, тому що кози вони не потребують надмірної уваги, як корова, наприклад, як теля. Вони просто потребують корму, в нашому випадку це сіно. До Нового року ми згодували їм кукурудзу, згодували їм гарбузи. Я постійно даю їм різноманітні <laughs> недоїдки в плані з овочів, різноманітні обрізки, з картоплі, моркви, буряка, ось, з яблук, тому що їм також необхідні вітаміни. В них постійно стоїть камінь ось цей сольовий, тому що їм, відповідно, бракує солі, коли вони їдять постійно сіно, коли вони їдять постійно траву. Давати взимку один раз воду теплу, ну, відповідно, в жарку пору року то 2 рази необхідно давати води, або й навіть 3.
Ну і проблем як таких не виникало. Подивимося, як в них пройдуть роди, і вже тоді будемо робити якісь висновки. Але з мого досвіду, скільки бабуся з дідусем тримали кіз, то ніяких проблем з родами не було, тому що вони самі народжують. Просто необхідно одразу після того, як коза народить, дати їй відро з теплою водою. Бабуся мені розповідала, що там необхідно вбити яєчко туди, ось, щоб вона попила. Ну і слідкувати за нею. Ну і годувати козенят. Але, звичайно, роди в первісток проходять по-іншому, і первістку необхідно ще роздоїти, не довести до маститу. Ось, я вже подивилася, мені порадили купити крем. Там є такий <laughs> доярочка, можливо, хтось знає. Але бабуся також сказала, що раніше вони не знали про існування ніяких кремів, то змащували свиним жиром, вим'я добре розтирали, і необхідно її постійно доїти, щоб прибувало молоко. Тому що, ну, і навіть в себе пам'ятаю, як мені казали, ой, щоб в тебе прибуло молоко, нормально, ну, в мене було молоко, щоб в тебе не було ніяких проблем з грудьми, то необхідно постійно зціджуватися. Так само і з козами.
Як би я не відтягувала, проте розвішати все прання все одно необхідно. І на дворі вже було під вечір холодно, але мене це не спинило. Незважаючи на це, я все одно вдячна Богу, що нам все-таки дали воду. І всі мої речі тепер чисті. Ми з самого раненька вивели Остапа на прогулянку. Я показувала кадри на початку відео. Зараз гуляти це дійсно насолода, тому що стає все тепліше, пташки щебечуть. Я вже чекаю, не дочекаюся весни. Коли ж будуть розквітати дерева, буде знову краса, і в мене буде знову алергія, тому що, на жаль, останніх 3 роки маю алергію на цвіт. Вона проявляється тим, що в мене дуже пече шкіра обличчя і червоніє. Незважаючи на всю цю красу, я не можу довго перебувати на дворі. Поки я займалася своїми справами, мій малюк вже впорався і знайшов десь ручку, Сашко залишив, і навів собі ось таку красу. Прийшлося його всього відмивати. І потім взялася до складання речей, а мій малюк, звичайно, бавився собі на фоні і ніяк не хотів знаходити інше заняття, тому що, звичайно, що найкраще перебувати біля своєї мами.
Тут він вже захотів до мене на руки, щоб я його трішки поцілувала, це його улюблене заняття. Я тим часом катаю його на кріслі, щоб він мені дав трішки більше можливість зробити домашніх справ. Ось такий в мене видався день, трішки виснажливий, але що поробиш? Ця домашня рутина, і вона властива для кожної, мені здається, жінки. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім і, звичайно, що молимося за наших захисників.